Вітаю вас, друзі! Ідеальна ситуація – це коли назва товару чи послуги в податковій накладній слово в слово відповідає назві в первинних документах, якими супроводжується постачання таких товарів чи послуг. Якщо неспівпадіння в назвах в первинці та податковій накладній є, але однозначно можна ідентифікувати, що товар, який вказано в податковій накладній, це той самий товар, що вказаний у первинному документі, то нічого страшного в такому неспівпадінні немає. Справа в тому, що законодавство не містить вимог, щоб за всім ланцюжком продажу один в один повторювалося формулювання номенклатури товарів. Положення національних стандартів надають можливість присвоїти власні назви придбаним товарам. Отже, формулювання продажної номенклатури товарів цілком можуть відрізнятися від формулювань номенклатури покупної.